На Закарпатті затримали поплічника Р Ф, який підпалив авто З С У та Червоного Хреста. За задумом ворога, серія підпалів мала розхитати суспільно-політичну обстановку в регіоні. Палієм виявився двадцятичотирьохрічний житель Вінниччини, який шукав швидких заробітків. У телеграмі на нього вийшов представник спецслужб Р Ф і запропонував гроші в обмін на співпрацю. За вказівкою ворогів упродовж однієї доби молодик підпалив позашляховик З С У та автомобіль Червоного Хреста. Це він відзняв на камеру свого телефону та відправив російському куратору. Утім, замовник з Р Ф відмовився платити і пообіцяв розрахуватися після виконання ще декількох підпалів.
Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому, як тільки він підпалив третю автівку. На місці події у нього вилучено засоби підпалу та мобільний телефон із доказами листування з рашистами. Замість грошей з Р Ф затриманий отримав підозру від слідчих Служби безпеки за двома статтями Кримінального кодексу України, за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої та частиною першої статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Фігурант перебуває під вартою, йому загрожує до десяти років тюрми.